Після холодної передріздвяної ночі з температурою повітря до -5 градусів настане чергове потепління з відлигою та опадами по всій країні. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у понеділок, 25 грудня, опади пройдуть по всій Україні без виключення. В більшості областей буде дощ через денні плюсові значення термометрів, а ось у східних, північно-східних та центральних областях ще випадатиме мокрий сніг. Вранці на дорогах очікується ожеледиця. Вітер західний, поривчастий, 7-12 метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 25 грудня, то різко потепліє та почне все танути. Зараз ми вам все розповімо. Так, у понеділок в західних областях температура коливатиметься від +9 до +12, а вночі буде від -1 до +3 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від +5 до +9. Вночі буде прохолодніше від -1 до -4 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від +1 до +4, а вночі від 0 до -5 градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від +5 до +8, а вночі від -2 до -4 градусів. У понеділок на півдні температура буде від +7 до +12 вдень і від 0 до -3 градусів морозу вночі. У Києві 25 грудня ранок та день будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Уночі очікується сніг, вранці сильний дощ, який поступово слабшатиме і до вечора повністю припиниться. Температура повітря буде від -2 до +8 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!